І всім привітон, з вами Dimon Norton. І сьогодні я вам розкажу одну історію. Ну що ж, слухайте. Однієї ночі хлопчик з ім'ям Макс... хлопчику з ім'ям Максим не спалося. Цілу годину він крутився у своєму ліжку, та раптом юнак згадав про свою стару підзорну трубу. Сам чорт попросив його піти на балкон і дивитися у вікна людям. Ось хлопець і посидів хвилин з двадцять і подумав, що нічого цікавого цієї ночі не буде. Та не тут було. Хлопець побачив, що в одній, ква... що в одній з квартир загорілося світло. Краще би він пішов спати. Краще би він пішов спати. Щось вже доїдало людину і показувало пальцем на Максима. Хлопець з переляку кинув з рук підзорну трубу і подумав, що йому примарилось. Інстинкт підказав, щоб він подивився на вулицю. Там щось з чертівською швидкістю перебігало по перехрестю доріг. Максим не думав ні про що і швидко побіг до кімнати батьків. Та щось ніби його заморозило. Він стояв ніби статуя, а позаду щось дихало не по-людському. Так Максим і пропав безвісті. Обернись!